Що ж, Дмитре, вітаю з перемогою. Дуже непростий матч, дуже довго без голів грали команди. Зрештою, перемога є перемога, мінімальна. Як оціните сьогоднішню зустріч для вашої команди?
Ну, команда «Золоті ворота» дуже потужна, як на мене. Я сподіваюся, що вони будуть налаштовуватися на всіх суперників, так як на нас. І, ну, повідбирають дуже цінні очки, тобто ми на них ставимо ставку. Насправді, ви правильно говорите, дуже важко було, тим більше, що в нас деякі гравці на травмі і не в оптимальному складі ми сьогодні зіграли, але перемога є перемога.
Ну, от як ви думаєте, все ж таки, у вас, е, скажімо так, дуже великий відсоток, не буду казати, який атакувальний місяць, це, напевно, Павло Химяк у парі з Михайлом Ляховичем, які заявлені на цей турнір за вас вже точно. Е, з одного боку, їх е, вам не вистачало трошки, щоб, можливо, забити раніше і простіше, можливо, гра для вас склалася, але і суперник був всьо, всімох. Тобто втрати можна вважати приблизно рівними, як ви вважаєте?
Е, ну, можливо, ми не оцінюємо те, що відбувається в лавах суперників, тобто дивимося більше на себе.
Угу. Угу.
Це їхні питання, чому вони так зібралися а, у кількості сім чоловік.
Так, так, так.
Але можна відмітити, що в обороні зіграли непогано, пропустили один м'яч, коли вони вже пішли п'ятого, тому <laughs> зробили ставку більше зіграти на нуль, ну, вийшло, на, що пропустили один гол.
Ну, ви вчора перемогли в іншому турнірі, в Сан Кап. Святкували чи думали вже про сьогоднішній матч?
Е, так, щоб сильно ми не святкували, ми професіонали, і я вдячний, що команда все-таки налаштовується на кожен матч, тому всі підійшли відповідально до сьогоднішнього поєдинку.
Вітаю з перемогою.
Дякую.
Дякую.